Міграційна служба розпочала тестовий режим системи електронної черги на отримання біометричних паспортів. Після запровадження безвізового режиму із країнами ЄС різко зросла кількість охочих оформити документи для виїзду за кордон. Відповідно, у підрозділах міграційної служби збільшилися і черги. Чому вони досі не електронні, дізнавалася Марія Лукей.
Ось так вони повинні чекати своєї черги на здачу документів.
Тут кажуть, люди составляють списки, тому що кажуть, що тут вже на тиждень там наперед якось складено це все.
Сьогодні від ранку. І кожен день ходила відмічатися.
Кожен день?
Так.
Зранку самого?
Ну, коли виходила з роботи або чоловік ходив.
Електронна черга значно спростила би роботу обласної міграційної служби, а охочим отримати паспорт не довелося б вистоювати черги. Однак у самої служби коштів на придбання системи нема, а місцеві органи влади, в бюджети яких надходять зароблені міграційною службою гроші, не реагують на звернення.
Ми навіть пропонували їм закупити електронну чергу і дати нам в користування тимчасове, тому що до кінця року, в принципі, нам мають централізовано поставити Державна міграційна служба електронну чергу.
Найбільше коштів від міграційної служби надходить до бюджету Ужгорода. За перше півріччя 2017-го місто отримало понад 6 мільйонів гривень, а система онлайн-реєстрації у черзі коштує 150 тисяч. Однак у міськраді кажуть, руки у них зав'язані. Щоб виділити фінансування, необхідно вносити зміни до певних документів.
Ми зможемо їм допомогти з цим вирішенням цього питання лише у випадку прийняття змін до вже існуючої програми інформатизації діяльності Ужгородської міської ради та її виконавчих органів, так як міграційна служба є державною структурою і фінансується з державного бюджету.
На поштовій кажуть, що внесенням змін до програми інформатизації займуться на найближчій сесії.
То виділити кошти для них ми зможемо лише шляхом
Якщо депутати дійдуть згоди, систему електронної черги профінансують.